Надходить повідомлення. Зв'язок установлено.
Гей, як воно, друзяко? Я подбав про твоїх переселенців. Тож, якщо наші друзі-конфедерати тебе більше не заскочать і нам вдасться тримати цивільних подалі від цих тварюк, все буде як в казці.
Екстрене повідомлення. Заточна станція потерпає від нападу невідомих іншопланетних організмів. Запит про допомогу отримано о шостій п'ятдесят восьмій. Інформую Верховне командування Конфедерації на Тарсонісі. Увага! Отримано передачу.
Ми вже отримали запит про допомогу від заточної станції і самі про все подбаємо. А ваше діло сидіти собі тихо і чекати новин.
Дідько, слухай, якщо ми будемо чекати прибуття конфедератів, станції гаплик. Я вирушаю туди, спробую їм допомогти. Відправ трохи своєї міліції, і ми врятуємо наших. Побачиш.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру StarCraft. Наразі проходимо місію номер два «Заточна станція». Нам потрібно ліквідувати інопланетне зараження, і Рейнор мусить вижити. Ну що ж, переходимо до місії. Так. Чесний завод, це ми знаємо.
Радий вас бачити, хлопці. Час добряче надерти їм дупи.
Ну, давайте будемо цим і займатися. Так. У нас є трошки мінералів.
Джиммі на зв'язку.
Рейнор є у нас. Хорошо, газюльку бачимо. Так.
Командире, кроком руш!
Е, давайте перевіримо, що у нас тут. В принципі, все нормально.
Потанцюємо!
Так. Є трошки у нас мінеральчиків. Газ ми зараз зробимо.
Чекаю наказів.
Так.
Це Рейнор. Ще пак.
Поки що так. Невеличка розвідка, а тоді.
Має бути цікаво. Буде весело.
Так, хто тут де? Давай отут постав нам одненьку.
Ще пак.
Так, на всякий випадок.
Отак.
Так, ка бе ем уже у нас є. Ну і давай от сюди і вистачить.
Ще пак.
Ну, куди, куди, куди ти?
Буде весело.
Давай, їдь сюди.
Ще пак.
Все, хватить.
Має бути цікаво.
Повертайся назад. Тепер ка бе ен готовий.
Вас зрозумів.
Йдемо сюди.
Накази, капітане?
Раз скоро буде добуватися.
Готовий до роботи.
Не скоро. Давай ще сюди.
Негайно, пане.
Так, ось якраз цей ка бе емчик побудується і буде добре.
ка бе ем стає до роботи.
сімдесят. Так, пішли з газом розберемося. Зараз, зараз.
Недостатньо мінералів.
Зараз всього вистачить. Хвилиночку. Все. Будуємо.
Так, все, КБМчики тут працюють.
ка бе ем стає до роботи.
Де ти там? Сюди. Так. Тут у нас уже доступні вогнеметники. Думаю, з часом ми їх парочку зробимо. Для годиться. Так, одинадцять двадцять шість у нас є місце, дуже добре.
Кажіть, командире.
Так, та що тут казати, треба захищати наші володіння. Так, хорошо. КБМчики носять. Тут, звісно, не дуже багато.
ка бе ем стає до роботи. Усе готово.
Так. Давай ще одненьку, я думаю, вистачить.
Готовий до роботи.
Тут газу багато не потрібно. Так, ще одного КБМчика. І пора би вже будувати нам морпіхів.
Недостатньо мінералів.
Так, сюди будете ходити.
Джиммі на зв'язку.
Було б добре ще, звісно, побудувати казарму. Поки що біда з ресурсами.
ка бе ем стає до роботи.
Джиммі на зв'язку.
Так, давайте будемо дивитися, що ми можемо тут виманити.
Має бути цікаво. Отак.
Давай, іть, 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 тікаємо, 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 тікаємо.
Буде весело.
О, хорош.
Ще пак.
Нормально спрацювали.
Отак. Буде весело.
Весело, звісно, ми тут гарно підірвали їх.
Має бути цікаво.
Поки мінеральчики збираються.
Буде весело.
Ага, тут у нас уже зерги.
Ще пак. Що за чортівня? Схоже, що цей ґрунт живий.
Живий.
Кого треба вколошкати?
Ще який живий. Так. Е, далі. О, там вколошка, ти КБМчик, давай но ми тут побудуємо академію. Де ми її побудуємо? Та давай отут з краєчку. Так, можна ще одного КБМчика. Тепер давайте отут трошки, хоча краще давайте катнемося рейнером.
Це Рейнор. Має бути цікаво.
Так, ну якщо має, то буде цікаво обов'язково.
Отак.
Розвідаємо карту. Ой, тихо, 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 тихо.
Буде весело.
Киш, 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 киш,
ка бе ем стає до
Ще
киш сюди.
роботи.
пак.
Чекай, я ж можу тако?
Буде весело.
Раз, вогонь.
Отак.
І назад.
Буде весело.
Мікроконтроль.
Отак.
Давай.
Буде весело.
Іть. Ой, тихо, тихо, тихо. А ну давай оцього кадра.
Має бути цікаво.
О, нормально.
Отак. Буде весело.
Так, що в нас тут? Туди з'їзд униз, тут чистенько, тут хорошо, поки вниз не йду.
Має бути цікаво. Отак. Ще пак.
Вертаюсь на базу. Що в нас тут?
Усе готово.
Усе готово. Супер. Так, де ти там?
Готовий до роботи.
Це дуже добре. Так, е, давайте тоді. Так. Е, озброєння, звісно.
Недостатньо мінералів.
Ага, стоп. А ти чо, не працюєш?
Вас чую.
Кадр. Так. Морпіхи робляться. Тут все нормально, так? Дуже добре.
Ну, кому тут жити набридло?
Так. Зараз ми розберемося, кому набридло. Казарма є, все є. Хорошо, значить тоді ми давайте так, трошечки оце покращимо. Добре, так, що у нас тут? Загін практично готовий.
Кажіть, командире.
Давайте трошки попідчищаємо.
Має бути цікаво.
Кому тут жити набридло?
О, так.
Е, в цю сторону давайте, я бачив. Так, давайте ми зараз покращимо оце.
Чудово!
Ну, це буде дуже довго. Давайте попробуємо тут переманити.
Кажіть, командире.
До речі, можна попробувати
Командире?
сюди виманити, як ми минулий раз.
Це Рейнор.
Давай, Рейнор.
Буде весело.
Виманюй, виманюй, виманюй. Давай, давай.
Має бути цікаво.
Ну, біжіть, біжіть сюди. Чого ви не біжите?
Ще пак.
Ну, так стріляй. А, не хочеш? Ну, добре.
Кого треба вколошкати?
Давайте.
Джиммі на зв'язку.
Щас. Так, загін готовий.
Рвати на шматки.
Готовий, це хорошо. Так. Давайте, давайте, підходьте.
Командире?
Давайте. Ой, тихо, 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 тихо. Оп.
Погнали.
О, нормально ми тут морпіхами відволікли.
Джиммі на зв'язку.
Хорошо спрацювали, молодці. Так. Вони не вилазили далі цього. Так, ґрунту свого. Так, а чого ви не стріляєте? Алло, хлопці. Подаєте. Всі, я говорю, сюди стріляють.
Це Рейнор.
Так.
Ще пак.
Там є у нас якісь території.
Буде весело.
Ага.
Дякую за порятунок. Ми кілька днів не вилазили з цих бункерів, ховаючись від тих зергів.
Вони тут уже кілька місяців, але все ж можуть бути корисні.
Супер. Супер. Так, а ну-ка, ще сюди давайте.
Я завжди готовий.
А, ось і академія. Значить, тепер ми вже можемо... О, ось вони є.
Потрібна запальничка.
Так, запальнички на місце. Вони дуже гарно захищають територію, не дають обступити.
Слава вогню!
Назад, слава вогню, це класно. Так, давай сюди. Захищаємо базу. Так, морпіхи застрягли. Назад. А, у нас тут, слухайте, нормально є. Добре, так. Е, давайте робити цих хлопців. Так. Е, тут я що не захопив? Сюди давай.
Кажіть, командире.
Рейнор.
Буде весело.
Все, база наша.
Ще пак.
Супер. Тепер можна і тут трошечки розширяти свої можливості. Так.
Кому тут жити набридло?
Тут уже хлопці наші маленькі добирають. Давайте відразу їх сюди. Нема що там стовбичити. Так, Рейнор, ти поки посиди тут.
Я завжди готовий.
Ми
Стає до роботи.
Хорошо. Давайте до кучки. Так, але спочатку запакуємося. Раз вони тут є, чому би ні. Так, щоб ніхто на нас не напав. Так, давайте парочку цих.
Стає до роботи.
Чому би ні? Так, давайте от сюди. Зараз розберемося, кого треба вколошкати. Так, Рейнор, понятно, ви сюди. Так, тут у нас збільшення радіусу ураження. Це дуже добре.
Недостатньо мінералів.
Так, сто п'ятдесят. Хорошо.
Стає до роботи.
Зараз ми тут покращимо
Потрібна запальничка.
наші характеристики і все відразу наладиться. Так, можливо, тут краще перелетіти. Давайте полетимо. Хоча... Хоча можна тут... Ні, давай, напевно, назад повернися.
Покращення завершено.
Отлично, так.
Потрібна запальничка.
Покращення є. Давайте з захисту ще їм. Давай, сідай. Зараз я от сюди теж зроблю загін.
Потрібні додаткові склади.
Е, поняв. Так, поняв. Давай, но. Кому жити набридло, то зараз розберемося, кому не переживай. Так, що в нас тут з мінералами? триста дев'яносто вісім, хорошо.
Потрібна запальничка.
Потрібні додаткові склади.
Газ добувається, тут все робиться, супер. Так, склади будуть.
Я уважно слухаю.
Склади будуть. Так, може,
А тож бо.
сюди давай.
Я уважно слухаю.
Сюди всі йдіть. Так. Ще парочку. Ну, складів, я розумію, нема нічого.
Потрібні додаткові склади.
Так, Рейнор, покажи, будь ласка, що у нас тут.
Буде весело. Має бути цікаво.
Має, то значить буде, раз має. Вон там бачу.
Отак.
Хорошо, давайте заманяти.
Буде весело.
Ідіть, заманяємо.
Має бути цікаво.
Чого ви не йдете за мною?
Буде весело.
Давайте, малече, біжіть.
Отак.
Покращення завершено.
Отак, нормально.
Ще пак.
Так, відійдь, но, Джиммі.
Джиммі на зв'язку.
Зараз я тут загін організую. У нас там покращення стало.
Це Рейнор. Буде весело.
Давай, Рейнор, ідь.
Потрібна
Має бути цікаво.
Заманяємо.
запальничка.
Буде весело.
Ну і нормально.
Зробимо погарячіше.
Непогано вийшло. Так, погарячіше, кажете?
Так.
Це хорошо, кучкуйтеся.
А як же?
Кажіть, командире.
Давай, ну, Рейнор. Отут, будь ласка.
Отак.
Потрібна запальничка.
Куди ти стріляв? Все, вогонь.
Я уважно слухаю.
Команда один, вогонь. Так, тут запакували, тут запакували. Добре. Так, що в нас тут? Е, стімпаки. Ну, поки що я їх робити не буду. Так, дуже добре. Що тут? А, у нас... Так, ще робимо склад. Тут хорошо, тут хорошо газ. Так. Броня досліджується дуже добре. В академії все, що могли. Так, а ви що стоїте? А ну вперед.
Слава вогню!
Слава вогню.
А то ж бо.
Це, це круто. Так. Стоп, стоп, стоп. Тут десь я когось бачу.
Запалюю.
Може, ми так постріляємо? Чи не дістанете ви так?
А як же?
І не дістанете. Хорошо.
А то ж бо.
Зараз спробуємо так. Спочатку Рейнор. Показує нам, хто тут де. Опа, ці вже складніші.
Так.
Погнали. Пали, пали, пали їх. Вон, вон, ще, ще, дріботі.
Я уважно слухаю.
Хорошо. Ще хтось є?
А як же?
А як же?
Запалюю.
Давай, от вони. Душіть, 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 душіть. Стоп, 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 тікайте, тікайте.
Я уважно слухаю.
Запальнички. Кому жити набридло. Нас чуть не завалили, каже, кому жити набридло. Нормально. Вови. Ага.
Так.
Запальничка, йди назад. Так, трошечки сюди.
Я уважно слухаю.
Що тут ми зараз перевіримо. Е, так. Давайте тут теж такий невеличкий загін. Облаштуємо, так. Мінеральчики ще якісь є. Я думаю, що тут можна вже всіх висадити.
Зробимо погарячіше.
Погарячіше це круто, давай сюди.
А то ж бо.
Так, тут хлопці стоять. Добре. Вон я ще кучу нормально їх наробив.
Так.
Так, давайте другим загоном.
А то ж бо.
Можна і цих, звісно, дістати звідси. Ну, нехай нам вистачить. Так. Та нікого не треба. Щас ми тут розберемося. Тут все нормально. Так.
Покращення завершено.
Давайте ще трошки. Я рідко, звісно, колись грав е- з запальничками, назвемо їх так, але раз вони вже є, нехай собі будуть. Так, е- що в нас тут? Давайте.
Я уважно слухаю.
Е- так. Де сюди.
Зробимо
Це не те
Потрібні додаткові
погарячіше. Я
сюди.
склади.
уважно слухаю.
Та будуть, будуть.
Потрібні додаткові склади.
Зробимо погарячіше.
Уже будуються, не переживай.
Слава вогню!
Так.
Я уважно слухаю.
Потрібні то будуть. Так. Е, що я хотів? Я хотів отут витягнути.
Зробимо погарячіше.
Сюди.
Так.
А оцих трошечки наших погризених, навпаки, сюди.
Зробимо погарячіше. Будьмо палити.
Будемо, будемо палити. Щас, щас я тут організую загони.
Запалюю.
Так, все тут.
Зробимо погарячіше.
Отлично. Так, пішли.
Будьмо палити.
Пішли запальнички. А, ще там робляться двоє. У нас немає складів, я поняв.
Накази, капітане?
Думав, що це з цим.
Ваші сили атаковані.
Так, так буває. Так. Е, добре, добре, добре. Так, давайте ну тут когось одного теж заберемо. І склада, будь ласка, мені побудуй.
Ти що там, застряг? Ти склада будуй.
Негайно, пане.
А, ти застряг.
Накази, капітане?
Ти застряг, тому що вони там не дають тобі вийти. Ну і ладно. Так, всі сюди.
Вас чую.
Хорошо. Так.
Джиммі на зв'язку.
Джиммі, відійди но.
Зробимо погарячіше.
Так, це буде перший загін. Він готовий заходити сюди.
А як же?
І причому заходить.
Запалюю.
Давайте, заходьте, заходьте. Чого ви?
А як же?
От так. От усіх
Запалюю.
Ваші сили атаковані.
беріть. Так, ну.
Зробимо погарячіше.
Сюди.
А як же? Будьмо палити.
Заходьте, заходьте, заходьте. Да йдіть спочатку сюди. Що там?
Усе готово.
Так, всі сюди.
Запалюю.
Тепер ви.
Слава вогню!
Сюди.
Запалюю.
Так.
Зробимо погарячіше.
Погнали зачищати територію.
Запалюю. А тож бо.
Так. Наш третій загін готовий.
Чекаю наказів.
Так.
Я уважно слухаю.
Зараз ми їх тут. Уважно? Погнали. Раз уважно.
А тож бо.
Так, хто там? Малеча бігає. Ось вона.
Потрібна запальничка.
Роздушили, молодці.
А як же?
Давайте сюди. А як же, запальничка завжди потрібна. Так, сюди давайте.
Запалюю. А як же?
Так, хто там у нас відстав? Хтось вон, йде один морпіг.
А тож бо.
Так, загін номер два.
Я уважно слухаю.
Почистили. Сюди, загін номер
Кому тут жити
А
один.
набридло?
як же?
Базу бачимо.
Що ж ці курви зробили з цим командним центром?
Так.
Зараз є можливість, розвідаю ще трошки.
А тож бо.
Понищимо. Тоді розберемося з командним центром. Хорошо.
Запалюю. А тож бо.
Зараз ми всіх цих знищимо. Ось тут, до речі, також, виявляється, є ще мінеральчики.
Будьмо палити.
Все дуже добре.
Запалюю. Будьмо палити.
Хорошо, ну що ж, все, що ми могли зробили, давайте тепер вилікуємо командний центр.
Зробимо погарячіше. Будьмо палити.
Так, заражений. Там ось серце чи що.
Отримую вхідне повідомлення.
Маршале Рейнор, знищивши цю важливу станцію Конфедерації, ви та ваші люди злочинно порушили дійсне колоніальне законодавство. З цієї миті вас усіх заарештовано. Я раджу скласти зброю та здатися добровільно.
Ти там з глузду з'їхав? Якби ми не спалили цю кляту фабрику, ті чудовиська могли знищити всю нашу колонію. Можливо, якби ти швидше рухав сракою, нам би не довелося.
Я звернувся до тебе із ввічливим проханням, хлопче, і не гаятиму часу на балачки. Кидай зброю негайно.
Гадаю, ти не був би конфедератом, якби не піднасрав нам.
Ну, ось так, власне, ми перемогли в цій місії. Теж нескладна місія. Так, переходимо до статистики. Ось так, взагалі, загальний рахунок. Створено шістдесят шість, ми вбили сорок сім. Да, шкода, звісно, двох ми втратили, але нічого страшного. Так, тут будівлі, ресурси і так далі. Ну що ж, на цьому я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.